Вітаю всіх гостей мого каналу. Мене звати Вікторія, і сьогодні я пропоную вашій увазі загальний розклад на тему «Чи варто звільнятися?». Цей розклад буде актуальним для тих, хто має сумніви, чи потрібно йому продовжувати працювати на поточному місці роботи, чи, можливо, у вас є якісь більш перспективні для вас ніші або варіанти, і є сенс пошукати якесь інше місце. От, і ми сьогодні спробуємо зануритися в це питання і подивитися взагалі, які перспективи у вас на поточному місці роботи, чи варто вам, можливо, почекати деякий час, заробити собі ще якісь там бали, плюси в досвід, да, вдосконалити свої навички, або, можливо, ну, і отримати підвищення, або, можливо, тут немає взагалі ніяких перспектив. Будуть чотири варіанти. Налаштовуйтесь, будь ласка, на розклад. Подумайте про свою поточну ситуацію, загадайте число або оберіть з тих карт, які будуть зараз перед вами. Отже, для тих, хто обере перший варіант, чи варто вам звільнятися? Для тих, хто обере другий варіант, чи варто вам звільнятися? Для тих, хто обере третій варіант, чи варто вам звільнятися? І для тих, хто обере четвертий варіант, чи варто вам звільнятися. Я сподіваюся, що ви зробили свій вибір, і ми будемо поступово переходити до першого варіанту. Отже, одинички. Давайте подивимося взагалі, чи варто вам звільнятися. І дивіться, перша позиція, коли я готувала цей розклад, перша позиція має показувати, як взагалі вас бачить очами ваше керівництво. От хто ви для вашого керівника. У вас може спостерігатися складна комунікація з тим, хто стоїть вище вас, з тим, хто керує вами. І першочергова причина – це те, що вам взагалі складно бути, ну, коли вами керують, коли вам віддають якісь накази. От, можливо, та людина, яка стоїть вище вас, їй взагалі просто складно з вами впоратися, тому що у вас там або різні темпераменти, або людина намагається якось перекидати на вас якусь роботу, яку ви розумієте, що ну, це занадто, ваша позиція, наприклад, цього не передбачає, і ви можете чинити якийсь супротив. Але загалом, можливо, вам складно справлятися зі своїми поточними обов'язками, от ті, які є зараз, і ви або там не вкладаєтеся в терміни, або лишаєтеся після робо-, в післяробочий час, або в цілому на вас велике зараз навантаження. Просто тут на дні колоди виходить десятка кубків, тобто вона може казати, що ви та люд-, ну, можливо, очами керівництва, їм може видаватися, що да, ви та людина, яка тягне на собі багато в цілому, і їм це може подобатися, їх може це цілком влаштовувати.
От, тобто ви можете витримувати великі навантаження, скажімо так, і робите це досить, ну, досить слушно. Отже, давайте, яка перспектива в цій компанії, чого ви можете взагалі досягти на поточному місці роботи? Чого можете ви досягти? У вас тут виходить сімка кубків, король жезлів і сімка жезлів. Ці аркани у поєднанні можуть говорити про те, що в цілому, враховуючи дно колоди туз пентаклів, перспективи у вас є на цьому місці роботи. Ви можете досягти якихось певних ем, вершин, в яких, ну, по-перше, ви людина досить харизматична, до вас тут будуть прислухатися. Але для того, щоб вам цієї позиції досягти, тут потрібно буде пройти випробування. І оці випробування, вони в якийсь момент можуть для вас здатися досить складними, по тій причині, що ви не будете бачити, ну, результат, коротше, він буде схований десь там далеко і за оцими теренами, да? А ви а, можете в якийсь момент почати сумніватися. Хоча вам досить ну, вистачає запалу, такого бажання, да? Тобто, от ще раз повернусь до того, що ви можете витримувати певні навантаження і певної такої навіть, можливо, керівної посади ви можете досягти. Тобто у вас є варіанти, вам є з чого обирати. На даний момент, можливо, вам цю пропозицію зроблять невдовзі, да, піднімуть вас в якомусь або статусі, або посаді. Я не можу сказати, що тут зменшиться навантаження, от, але може з'явитися якась така перспектива у вигляді додаткового варіанту, що ви можете робити, чим ви можете ще тут займатися. От, дивіться, єдине, що тут є момент підняття фінансового окладу, воно бути може, от, але тут не факт, що воно вас прям влаштує. Тут радше про авторитет йдеться мова. До вас будуть прислухатися як до спеціаліста. Далі, якщо ви все ж таки приймете рішення звільнятися, що вам це дасть? Перший варіант. Що вам дасть, якщо ви приймете рішення звільнятися?
Двійка кубків, десятка кубків і старший аркан смерть говорить про те, що це для вас будуть такі радикальні зміни. І їх робити потрібно, тому що смерть, вона така, <laughs> знаєте, вона повільна, але ви все одно до цього прийдете рано чи пізно, тому що на поточному місці роботи вас, ну, все ж таки, от те, чого ви можете досягти, те, що ви отримаєте в найближчій перспективі, воно вас не дуже сильно влаштовує. А тут так, ви звільнитесь, так, це буде досить таке емоційне, можливо, рішення. Але, е, можливо, ви потребуватимете якоїсь партнерської підтримки з боку близьких або рідних, да, у прийнятті цього рішення. Ви не можете от поки що зараз на це наважитися самостійно. Але в цілому е, ті зміни, які вам дасть це рішення, е, вони виведуть вас на новий етап. В цьому новому етапі у вас, від вас вимагатиметься максимум приклад, ну, прикладання зусиль, але у вас є ідеї, у вас, ви людина, якій, знаєте, от яка бачить ціль, не бачить перепон, яка може будувати плани, і саме найголовніше, що у вас є певне бачення того, що б ви хотіли спробувати. І от те, те, про що ви думаєте, це буде для вас досить таким перспективним. Да? Тобто ви зможете реалізувати свої амбіції в першу чергу. І досвіду вам вистачає для того, щоб спробувати себе в чомусь такому новому. От, тому рішення, звісно, за вами. Тут така неоднозначна ситуація, я б сказала, потрібно відчути це, да, і прийняти рішення, але перспективи на, при звільненні, вони такі досить суттєві у вас. Перший варіант. Переходимо до другого варіанту. Хто обрав, як бачить, як бачить вас керівництво на цьому робочому місці? У вас тут старший аркан диявол. Бачить вас керівництво <laughs> людиною, з якою важко впоратися, яка йде, ну, знаєте як, ви можете постійно робити якісь заколоти <laughs> на робочому місці, ну не в сенсі того, що там прям піднімаєте якусь, якісь страйки. <laughs> Тут трошки не про це, а про те, що якщо вам щось не подобається, то ви будете максимально про це не мовчати. От, і якщо в першому варіанті там просто людина була, ну така, вона витримувала важкі навантаження і, можливо, там в розві, в розріз і могла не казати, да, а просто от робити, то ви тут можете йти прямо на переко-, наперекір керівництву, і тут людина може, та, що стоїть вище вас, може вважати вас, ваш безпосередній керівник, прямо таки загрозою для себе, тобто боятися, що ви можете підсидіти, що ви можете якимось чином зайняти її місце. Можливо, ваші ідеї кращі, можливо, ваші здібності і навички досить такі е, очами цієї людини настільки високі, що ви реально можете скласти конкуренцію. До того ж, ви не боїтеся висказувати свою власну думку, не боїтеся свого власного досвіду приміняти його на практиці і вмієте це робити. Тобто ви досить небезпечний конкурент в очах вашого керівництва. Тобто от саме чомусь тут так говорить. Тому що диявол – це такий прямо аркан, це людина, яку бояться. І там ще на дні колоди у вас була дев'ятка мечів, тобто реально можуть певні страхи бути в вашого начальника перед вами. Далі. Які ваші перспективи в цій компанії? Чого ви тут можете досягти? Чого ви тут можете досягти в цій компанії? Десятка мечів, туз мечів і старший аркан суд, дев'ятка жезлів на дні колоди. Ну, дивіться, судячи з того, що тут може бути реально на вас точити зуб, ну, тому що тут так показує, ну, на жаль, або, на щастя, можливо, до вас зараз, зараз подивимося, тут вам не дадуть розвитку, з вами вам постійно будуть підсовувати якісь конфліктні ситуації, з вами постійно будуть сперечатися, можливо, ваші ідеї будуть навпаки там зустрічати якимись такими жорсткими, ну, жорсткою критикою або, ну, виказувати своє невподобання. Тобто тут таке враження, що вас прямо підводять до того, щоб ви звільнилися. Да? І рано чи пізно, все ж таки, судячи з усього, ця от людина ваша, яка така, ну, приймає такі рішення, вона може вас до цього привести. І це може для вас бути неочікувано. Це може бути через якусь, можуть дати якесь завдання, а потім сказати, що ви з ним не впоралися, або якось там, ну, тут немає те, що вас можуть підставити, тобто, але от привести вас якимось чином до того, що ви просто не витримаєте напруги, не витримаєте якоїсь ситуації, якогось конфлікту, підштовхнути вас до звільнення, тут дуже, дуже велика вирогідність такого. Тобто я не можу сказати, що тут є підвищення, що тут є можливість зайняти вищу посаду, отримати вищий оклад, на жаль. Так, ну давайте подивимося, що ви отримаєте, якщо ви звільнитеся. Що ви отримаєте, якщо звільнитеся з цієї компанії?
Паж Пентаклів, старший аркан Башня і старший аркан Зірка. Дев'ятка пентаклів на дні колоди. Ну, дивіться, ви людина, ну, судячи з усього, у вас або є власні там подушка безпеки, або такий досвід, з яким ви відчуваєте себе впевнено, але це буде от це з, ну, полишання цієї компанії, скажімо так, на певний час несе якийсь певний сумбур у ваше життя, тому що дуже велик, з великою вирогідністю вам потрібно буде ну, от, шукати щось таке нове, і, можливо, вашої кваліфікації або буде недостатньо, або на вашу кваліфікацію те, що вам будуть пропонувати, ви не зможете отак от дуже швидко одразу отримати місце. Тому а, тут як порада або зараз опановувати, підвищувати свої навички кваліфікаційні, в чомусь там розвиватися, або, ну, зараз я ще достану для вас пораду, все ж таки, да? Яка порада? Ну, все ж таки вам тут кажуть, що да, потрібно рухатися, потрібно, знаєте, от якщо, можливо, отримати якусь пропозицію, можливо, побачити щось таке для себе цікаве, то не потрібно буде, потрібно як знайти влучний момент і скористатися цим моментом. І якомога швидше просто позбавити себе оцього тиску, тому що, судячи з усього, не дивлячись на весь ваш темперамент, всю вашу завзятість, там, ви людина, яка не дає собі сісти на голову, але тим не менш тут на вас можуть чинити тиск. Тому тут бажано все ж таки рухатися вперед, не дивлячись на те, що просто не буде, легко не буде, але ви все ж таки отримаєте більшу, ну, більшу, більший спокій в перспективі і більш, більше можливості, тому що карта зірка, вона все ж таки каже про е, такі, знаєте, досягання якихось певних висот порівняно з тим, що є зараз. Да? І, можливо, навіть якусь, е, від, ну, можливо, щось там навіть отримаєте, що допоможе вам стати більш відомим там у вузьких колах, ну, наприклад, якось так. Але в цілому, якщо ви, до речі, розглядаєте можливості працювати на себе, да, якось там власний бізнес, то, можливо, потихеньку це пробувати. Шукати якось клієнтів або, ну, з тих, хто є зараз, там пропонувати свої послуги. Ну, от щось таке, якесь починати щось своє, щось власне, щось нове. Так, таким був другий варіант. Далі переходимо до третього варіанту.
Чи варто вам звільнятися з поточного місця роботи? Ну, дивіться, ви в очах а, поточного керівництва, да, людям, які дають вам зараз роботу, а, людина така, знавець своєї справи, да, можливо, десь в якихось питаннях ви робите щось повільніше, ніж хотілося, але їм би, да, хотілося, але тим не менше, ви, по-перше, досить гарно знаєте своє діло, повторюся, а по-друге, робите керівництво, коротше, впевнене для, ну, в тому, що ви, окрім своїх інтересів, ще й можете тут інтереси компанії, ну, теж відстоювати, скажімо так. От, ви керівництву приносите той дохід, тобто ви відпрацьовуєте те, що вам платять, і навіть більше, тобто ви вигідні вашому керівництву. До того ж, ви непоганий спеціаліст в тому сенсі, що а, да, рицарь Пентаклів, він повільний, але і ви до всього нового теж пристосовуєтесь досить слушно. З вами подобається людям вести справи. От. Так, давайте, що, які перспективи в цій компанії? Чого ви можете тут досягти? Які у вас перспективи на поточному місці роботи? Третій варіант. У вас тут виходить паж мечів, королева мечів і королева жезлів. І дно колоди король е, жезлів. Знову ж таки, паж мечів, він говорить про посаду не керівну. Тобто ви будете мати над собою тих людей, які будуть вами керувати. З великою вирогідністю це от тут якісь, ну, показує, прям, дивіться, дуже багато людей виходить, жінки. А, можливо, вам не дають посаду якусь, тому що, по-перше, ви вигідні там, де ви є, на тому місці, де ви є. А от, а по-друге, дуже багато людей, які претендують, окрім вас, на ці посади. І, можливо, у цих людей є <laughs> щось таке більше. Це можуть бути якісь зв'язки особисті, можливо, вони там якось інакшим чином впливають на тих людей, які приймають рішення. От, але тут ну, немає поки що от якогось такого для вас зиску і от чогось такого, що можна було б назвати проривом в кар'єрі, якщо ви цього, звісно, прагнете. Просто якщо вас влаштовує ваше поточне місто, місце, то тут, ну, типа, з цим все окей, але все ж таки постійно є хтось, хто стоїть над вами, да, хто завдає вам, видає вам завдання, керує тим, що вам робити, і приймає рішення.
за вас. Да, ви, звісно, знаєте, як робити, у вас є досвід, є бачення, але е, все ж таки е, кінцеві накази, кінцеві рішення, вони не за вами. Що ви отримаєте, якщо звільнитеся? Що ви отримаєте, якщо звільнитеся з цієї роботи? Лицар кубків, король пентаклів і а, двійка пентаклів. У вас тут і десятка кубків на дні колоди. Дивіться, ви можете отримати якусь цікаву досить пропозицію, причому ця пропозиція буде для вас і як в кар'єрному а, сенсі більш привабливою, так і у фінансовому сенсі більш привабливою. Знову ж таки, якщо ви розглядаєте можливість додаткової якоїсь роботи, да, тобто не лишаючи це місце, мати ще якийсь приробіток, то тут теж кажуть, що це непогана для вас, непоганий для вас варіант. Тому можете спробувати або самостійно пошукати, або попитати серед тих, хто, ну, там, ваших знайомих, та, можливо, у вас там є якісь можливості спробувати себе ще десь як додатково попрацювати. Просто король пентаклів, він все ж таки говорить про таку, знаєте, серйозну людину, яка керує вже справами. Тобто, якщо ви тут виходите лицарем пентаклів, ось, да, тут король, то це вже вища посада. Тому тут є можливість отримати пропозицію. Знову ж таки, в якості поради можна сказати, що вам або самому потрібно пошукати нові пропозиції, якщо ви хочете підвищення, або, ну, і збільшення фінансового потоку, як справ, ну, як наслідок цього. Або спробувати почекати просто, поки вам цю пропозицію зроблять. Тому що тут з великою вірогідністю вам таки її, ну, вам варто чекати, що хтось, ну, захоче такого вас в якості, ну, нового спеціаліста з якоюсь такою керівною посадою в свою компанію. Так, таким у нас був другий варіант. І третій варіант, переходимо до третього варіанту. Що тут у вас? У вас тут старший аркан відлюдник виходить. Знову ж таки, дивіться, як бачить вас керівництво. Все залежить від того, чи давно ви працюєте на цій роботі, який у вас досвід і чи збираєтесь, можливо, ви, ну, за віком, да, залишати цю роботу. Тобто тут можуть проходити люди. Я, я чому так кажу? Тому що дно колоди сімка мечів, якщо у вас десь там такий пенсійний вік, то тут людина, людина може, яка вами керує, їй може здаватися, що вона може очікувати просто, що ви за віком вийдете на пенсію. Або людина може не розуміти вас, тому що ви Закриті максимально, відчуджені, відсторонені, мало взагалі. Тобто ви для людини не те, що загадка, просто невідомість якась. Да? Людина не розуміє, чого від вас очікувати, як з вами взагалі налагоджувати комунікації, як з вами спілкуватися і як з вами можна домовитися про щось. Тому, от, особливо, якщо ви... Особливо, якщо ви збираєтеся, я ж кажу, за віком виходити на пенсію, то тут ну, можуть цього просто чекати і тому якби не підвищувати вас, да, бо якось там не підвищувати заробітну платню. От в цьому сенсі можуть бути нюанси. Якщо ж ви не збираєтесь, то тут просто ви закриті, ви, ви незрозумілі для тих, хто вам, ну, хто з вами, скажімо так, в команді. Можливо, ви просто тримаєтесь осторонь, але при цьому ви не стаєте поганим фахівцем. Тобто та робота, яку ви робите, ви її робите досить кваліфіковано, і до вас, до речі, можуть навіть прислухатися і приходити за якимись порадами. Давайте подивимося, що за перспективи у вас в цій кампанії. Які перспективи у вас в цій кампанії? Шістка мечів, старший аркан помірність і а, старший аркан закохані, четвірка пентаклів, дно колоди. Дивіться, знову ж таки, я тут схиляюся більше не про те, що у вас закінчується тут, ну, да, що ви по віку можете все ж таки вийти на пенсію, а до того, що керівництво може поки що потайки від вас готувати тут якесь переведення. Да, в рамках кампанії вам його запропонують і, можливо, ну чому кажу, що в рамках кампанії, тому що четвірка пентаклів виходить це як стабільність, і не факт, що тут буде підвищення, але вам можуть щось таке запропонувати, якісь угоди, ну, умови, вірніше, більш вигідні. Але в рамках цієї кампанії, тобто тут може навіть бути не підвищення зарплатні. Якщо воно і буде, то на щось таке, ну, на якийсь дуже невеликий, не, ну, незначний розмір. От, але ви будете змушені тут як погодитися, тому що а, може бути небажання втрачати місце. Отак от. Да? Тобто вас можуть просто перевести без вашої особливо згоди на те, а просто от як скористатися вашим безвихідним положенням. Не бачу тут... Можливо, вам тут колегу-напарника якогось дадуть, можливо, попросять когось навчати. До речі, тут теж такий нюанс може бути. Але не бачу тут поки що підвищення окладу.
Або кар'єрного зростання, якщо ви цього прагнете. Так, далі. Що ви отримаєте, якщо вирішите звільнитися? От якщо ви приймаєте рішення звільнятися. Так, у вас тут старший аркан башня, п'ятірка жезлів і старший аркан імператор, і маг на дні колоди. А, вас тут можуть попросити звільнитися. Тут не про те, що я не можу сказати, що ви тут приймаєте самі таке рішення, тому що воно для вас досить складне, непросте. Все ж таки тут є якийсь момент того, що це така свого роду стабільність, ця робота. От, а якщо ви, наприклад, звільнитеся, то вам потрібно буде досить активно включатися в пошуки нового. Да? А ви тут, ну, я не, не хочете, остерігаєтеся цього. Вам складно, складно покидати те, що є, тому що ви або довго працюєте на цьому місці, і вам просто, в принципі, складно щось нове починати, або є якісь нюанси, які вас тримають і чому вам саме вигідно саме тут. От, тому вас тут прям можуть попросити звільнитися, або, знаєте, тиснути можуть. Таким чином може відбутися якась така перепалка або неприємна ситуація, яка викликає напругу, і ви можете просто не витримати цю напругу. Отак. Тому, ну, давайте, звісно, пораду ще подивимося, що вам все ж таки робити. Король Пентаклів говорить про те, що тут поки що ініціювати власноруч звільнення не потрібно. Вам навпаки потрібно як заручитися або підтримкою, якщо таке можливо, більш не те, що вагомих, ну, а більш авторитетних своїх колег. Да? Якщо ж це неможливо, ну або, ну тому що ви відлюдником виходите, тут таке враження, що ви мало спілкуєтеся з людьми. От вам якось потрібно пробувати шукати протекцію. Або е, деякий певний час, поки ви ще тут є, поки ви тут знаходитеся, да, вам потрібно максимально своє становище зміцнювати. Яким чином, ну, знову ж таки, проявляти себе, да, показувати себе фахівцем, спеціалістом. Тобто ви зараз можете якихось своїх здобутків, заслуг там, ну, не показувати, не афішувати, не демонструвати. А тут потрібно от, Оці всі галочки і плюсики, ну, доносити їх, виносити їх назовні, для того, щоб люди розуміли, оточуючі колеги, що ви не просто гарний фахівець, а ви і самі розумієте, що ви гарний фахівець. От. Поки що звільнятися вам тут не радять, але радять попіклуватися про власне майбутнє, да? Тобто, можливо, відкласти додаткову подушку якусь безпеки. Знову ж таки, повертаюся, можливо, протекції пошукати в рамках цієї компанії якоїсь. От, але звільнення з власної ініціативи поки що не на часі для вас. Таким був четвертий варіант. Дякую вам за увагу, дякую, що додивилися це відео до кінця. Буду вдячна за ваші лайки, за ваші коментарі і за ваш зворотній зв'язок в коментарях, чи відгукнувся, чи зрезонував з вами якийсь з варіантів. І якщо вам потрібен особистий розклад, то чекаю вас у приватні повідомлення. Всі контакти залишила під відео. До нових зустрічей!